Всім привіт, я вас вітаю. Хочу подивитися зараз, якими енергіями ми виходимо з коридору затемнень. Перший янгол і відьмочки. Другий варіант – це в нас той самий лапіс-лазулі і таро містичне. І третій варіант – це наші таро провидців і той шматочок, незрозуміло чого. Він мені нагадує помелу. Як завжди, під відео буде для вас зручний там код. А зараз будемо дивитися. Перший варіант. Я вас вітаю, привіт. От такий янгол, він синтетичний. Такий він цікавий. Перший варіант. Сідайте зручно, лягайте зручно, падайте зручно. Он янгол впав. Такий інсайт. Янгол впав. Вдасться мені його поставити чи не вдасться? Вдасться. <clears throat> Трошки захворіла, я виходжу з коридору затемнення з таким почуттям, що дбати треба про себе, і хвороба дає дуже класні інсайти. Давайте подивимося, що буде у вас. Відьмочки. Що там кажуть відьмочки? Коли йдемо? Куди йдемо, чого йдемо? У вас тут вихід. Класний вихід. Значить, перший варіант. Дивіться, така ситуація. Ви дуже довго оборонялися. Дуже-дуже довго. І все вам здавалося, що потрібно оборонятися, потрібно щось вирішувати, комусь щось доказувати, потрібно заявляти про себе, говорити і бити голова об голову, знаєте, як кажуть, коп'я бити. І ви це дуже довго робили. Коли от почалася цей коридор затемнення, я вас дуже вітаю з тим, що ви зрозуміли. Дивіться, от сидить з вами ця <clears throat> кицька. І ви. Кицька обороняється, ви обороняєтесь. <clears throat> А насправді вам потрібно було піти. І ви це зробили. Ви вирішили піти від цієї ситуації, оскільки вона вже не приносила вам задоволення. І кицька з вами пішла.
Є таке гарне прислів'я, коли одна розумна людина свариться з дурним, то тоді сваряться два дурня. І от я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Куди ви пішли? Ви пішли в кармічний урок, оскільки по аркану справедливість ви вирішили, що, в принципі, нехай нас доля розсудить. Нехай буде так, як Феміда нам сказала. Тут Феміда, вона навіть не сліпа, вона трошки тут з підбитим оком, вона бачить. Бачите, одне око підглядає. Чи то інтуїція вам підказала, чи вам вже надоїло, чи ви десь отримали інсайт, але ви виходите в ресурс. Ви виходите в по тузу Пентаклі, ця карта називається Дар богов. Це от коли то густо, то пусто. От у вас просто було пусто. І через це, що ви... Тут може бути і якесь юридичне рішення, коли ви, в принципі, оборонялися і в кінці кінців вирішили, пішли, сказати, я буду розлучатися, я це вирішу якимось офіційним таким шляхом. Коли людина вже сама не витягує, їй потрібна допомога. І от у даному випадку у вас є офіційна допомога. Притом ви виходите в крутий спокій. Дев'ятка пентаклей – карта самодостатньої, нормальної жінки, яка все має. Мітла відпочиває, не треба літати, не треба нею підмітати. Вино, кіно да віно, будь ласка. Навіть, дивіться, яке в неї платічко гарно поросло. Ви виходите в ресурс. Плюс вам Всесвіт каже, о, блін, дурна ти, чи дурний, хто мене дивиться, у вас дно колоди йде шлях. Відправляйся, відправляйся, і тобі все дадуть. Але з часом. Вам зараз прийдеться розгрібти оце все, що було, оскільки нове отримати буде важко. Так не буває, щоб людина була не в ресурсі, вона оборонялася, вона шукала ту правду, а потім раз і через ніч в неї все сталося. Вам прийдеться по сімерки Пентаклі трохи почекати, поки цей процес, оцей рясно, щось мені в голову прийшло таке слово рясно. От поки у вас має бути все рясним, вам потрібно трошки буде почекати. Давайте зараз далі подивимося, що у вас там буде цікавого. <clears throat> Ці процеси, які от зараз будуть відбуватися, вони у вас будуть трохи відбуватися через силу. І вам прийдеться проявити себе, прийдеться гарно так от гавкнути. Притом навіть не гавкнути, а тут от мявкнути, бачите, сила, старший аркан Лев. От ви лишаєте за собою хаос, але ви його щось там десь коректуєте.
Майбутнє потрібно кормити, як ото лева з руки. Це означає, потрібно лагідно будувати майбутнє і знати, що не потрібно от так от оборонятися. Вам потрібно зрозуміти, що вже нічого поганого не буде, вже буде все нормально, вже буде добро, і вам тільки потрібно розрішити собі, дозволити. Можете трохи посумувати, я вам дозволяю, і ви самі собі дозвольте, але ресурс. От захочеться подивитися, боже, боже, що ж я залишила? В мене ж там було диван і якась квартира, і ще, можливо, брилянти. Але ви не бачите майбутнього. Ті, хто дивляться в минуле і кажуть, десь там були брилянти, ви не бачите собі майбутнього, яке для вас малює. А майбутнє є. Притом майбутнє може бути пов'язане <coughs> з дорогою, з транспортом, з подорожю. Подивіться, у вас іде колісниця, ви десь переїжджаєте. Тут може взагалі бути бажання переїхати в інший город, поміняти роботу на інший континент. У вас пов'язане з такими потужними, знаєте, як пластини на континентах, у вас оце пов'язане. По тузу, ще один туз, да, вам випав мечей, це рішення. Потрібно чітко прийняти конкретне рішення для того, щоб все відбулося чітко, ясно, і от начебто ви жили в якомусь тумані весь час, а от зараз проснулися зранку, тако подивилися і кажуть, та твою ж ти дивізію, а як же ж я це не бачила? У вас іде дно колоди, звізда, це, бачите, така дівчинка, така холодна трошки жінка з холодною головою, от станьте зіркою, така медійна. Людина, яка знає, яка планує, яка може все зробити. І вам треба стати такою. У вас є зв'язок між небом і землею. Ви можете провести інформацію. Ваш янгол вам показує. І у вас є можливість справді зробити конкретний такий рух. Тільки this way, that way. Подумайте, which way? Що вам буде допомагати? Знов таки, новий шлях. Тут може бути дитина, яка, наприклад, йде разом з вами новим шляхом, або якесь навчання, просто бачення, що я хочу. І притом паж, він маленький. Це початок нового шляху, який потім перейде, як той ручійок маленький, він перейде в море, от в це море. Що буде заважати?
<coughs> Я вибачаюсь. В принципі, нічого не буде заважати. <coughs> Ще раз вибачаюсь. По двойки кубків вам навіть все буде допомагати. Навіть коти будуть рибкою ділитися. Тільки потрібно подивитися, від кого прийняти допомогу. Дуже у вас класні енергії, в які ви виходите. Вони будуть вам показувати. І ще один туз. Ну, все, я більш карт не буду доставати. <clears throat> Проведіть цю трансформацію. Ви знаходитесь на вірному шляху, тільки вам потрібно рухатися. Перший варіант. Дуже цікава у вас трансформація. Вас вітаю з цим. Як завжди, відпишіться, буду вдячна. І другий варіант. Вам привіт. Давайте будемо дивитися. Другий варіант, я вибачаю за свій голос, оскільки я ще не трошки, як то кажуть, підникла. Є такий момент в історії. Давайте подивимося, з якими енергіями ви виходите з затемнення. З якими енергіями ви виходите? Що, втомилися <laughs> від нового імператора? <clears throat> Що ж у нас всі кармічно? Всі кармічно, всі кармічно, щось хтять. І ще один. Чотири старших аркана. Другий варіант. Ви не... <laughs> Ах, другий варіант. У вас такі, знаєте, жизнь б'є ключом, все по голові, і все кармічне, і все треба рішати, іначе хочеться подивитися на все по-іншому. Втома. Втома, яка пов'язана, можливо, з чоловіком. А може ви вже, знаєте, тут, напевно, не з чоловіком, а ви вже втомилися бути тим самим чоловіком. От просто втомилися. І вам хочеться на ручки. Ніфіга, ніякий там не чоловік, це ви. От ви і є той імператор, але я і лошадь, я і бик, я і баба, я і мужик, я абсолютно все на світі. І ви виходите з розумінням, що треба якусь революцію робити і когось в Бастілію відправляти. Бо хочеться вам з дівчатками, хочеться погуляти. Вам не хочеться бути мужиком, який вирішує всі проблеми, а вам хочеться до дівчаток, каву попити, аперольчика. А насправді ви <clears throat> втомилися, назвемо це так.
Але у вас ідуть такі процеси, які ви розумієте, ви починаєте аналізувати. Тут може бути або ви працюєте з якимось практиком, да, там, психолог, чи ви йдете навіть до езотерик, який вам, чи слухаєте когось, да, який вам починає розказувати: Наташа, давай ну дивися в глибину себе. А ну подумай, коли проб'є наш судний час, Термінатор всі бачили, да, коли прийдуть роботи, то де ти жила до того? Що буде в твоєму житті? І ви починаєте зважувати, що ви вкладаєте в це життя, а що ви маєте, і яка частинка буде перевішувати. Потрібно зараз повисіти головою донизу і подивитися на взагалі ситуацію, яка відбувається от у вас. З чого складається ваше життя? З роботи, чи вона складається з обов'язків, скільки вас в вашому житті? От якщо завтра, не дай Бог, щось станеться, то як ви жили? Дивіться, у вас навіть двойка пентаклі, дно колоди. Ви собі крутите, але хочеться вам зовсім іншого. Чого ж вам там хочеться? <clears throat> Серце своє залічити, розбите. Бачите, як воно виглядає? Хто винен, як завжди, да? Серце, яке розбили. Якщо ви живете з розбитим серцем і намагаєтеся все рівно вийти в ресурси, намагаєтеся щось робити, творити, комусь давати. І ось по цій карті, да, ви ще більше на себе навантажуєте. Тут зроблю, там зроблю, тим допоможу, цим допоможу. Може, ви і волонтер, до речі, який вже має трошки подумати про себе, чи починати думати про себе. А серце то розбите. І справа в тому, що поки ви не починаєте лікувати це серце, воно не загоїться, а ви його ще більше кроїте. І прийде час, у вас не буде можливості навіть тієї маленької частинки радості побачити. Давайте ще раз подивимося, що ви тут себе так <clears throat> закрутили. Другий варіант. Чого у вас почалось таке прояснення в голові? Король Пентаклі. Тут, знаєте, може бути справді людина вам зустрілася, яка вам просто-напросто дала знак, може якийсь інсайт з'явився, і ви вирішили, так, треба трошки міняти своє життя, оскільки якщо я його не буду міняти, то воно і не зміниться. Ще один король. І ще королева.
Люди, які навколо вас, ви від них вчитесь. І це круто. Це круто, оскільки коли подивитися на те, як живуть інші, і порівняти з тим, що роблять вони і що вони мають, і подивитися на те, що робите ви і що маєте ви, це робить деякі події, <clears throat> знаєте як, ви тверезо дивитесь на життя, коли хтось сміється, хтось радіє, а ви бігаєте і намагаєтеся навантажити себе чимось. Тому, і ще ось один у вас король мечей. Да? В общем, ви зібрали всіх, абсолютно, всі карти. Тому починайте дбати про себе, про свій внутрішній світ, про свою радість. Тут навіть може бути і звернення до таролога, до професіонала, як я і казала, до інтуїції навіть. Ті, хто каже, що я сама сильна, послухайте свою інтуїцію, а вона вже, напевно, там кричить. Вона там кричить і пищить і каже, що ж ти робиш, давай ну вже нормально реагуй і змінюй своє життя. І родина – це якраз те, що є. Подивіться ще раз на свою родину, наскільки ви можете брати там ресурси, чи, можливо, вам потрібно передивитися, як у вас іде роль у вашій родині, да? Чи бере ваша родина ваш ресурс, а цього має не бути. Це має бути обмін енергіями, а не ви даєте, а від вас хтось щось бере. А взагалі, краще за все, треба десь поїхати, знаєте? Поїхати в подорож для того, щоб полікувати свої рани, поміняти, такий ретріт собі зробити. Якщо от у вас є шанс, другий варіант, є можливість, зараз в кого відпустка, от вам пряма дорога на ретріт, для того, щоб ви полікували своє бачення світу, загоїли свої рани. Вам дуже важливо, що думають інші про вас. Свій сум полікували. Тут, ну, не доводьте, скажімо. Да? Це може бути також і психолог по житті. Притом подорож. Є багато варіантів, хто де знаходиться навіть на пару днів. Наприклад, у нас є десь недалеко буддийський темпль, ви можете туди поїхати, <clears throat> там пожити пару днів. Варіанти є, тільки потрібно. Давайте так, чого ви не бачите? Знов-таки, чоловічу енергію, чим ви займаєтесь, да? Що вам буде корисним? <laughs> Бачите ті самі карти. Ви не бачите, що ви перетворилися в чоловіка. А лікувати треба розбите серце. От так. Другий варіант. Тому Тому. Для вас три кроки. Перший крок, другий крок і третій крок. Так? Наважитись. Наважитись все-таки зробити цей крок і йти. Притом, якщо ви наважитесь десь цибнути, да, вам потрібно розуміти, що цей шлях буде повільним, він буде тривати, він не відбудеться ні сьогодні, ні завтра, оскільки ви загнали себе не просто так і не через хвилинку. Це був великий як сказати правильно, проміжок часу. Да? Це процес. Але ви вийдете в мага, ви вийдете в ту людину, яка все може, яка відповідає за себе, яка має чарівну паличку, прямо як Гаррі Поттер. Метелик – це наша трансформація, да? Ви зможете все. Ви зможете зрозуміти свою силу і ви перестанете бути імператором, отією, хто все тяне, чоловіча енергія. Тут іде в даному випадку, да, маг в нас, в принципі, це також чоловіча енергія, але тут, бачите, жіноча. От пам'ятаєте ту карту імператора, яка від неї була енергія, а тут зовсім інша, вона м'яка. Ви вийдете в м'яку енергію мага, який робить все для себе. <clears throat> От так. Другий варіант. Як завжди, якщо вам потрібна приватна консультація, то ви звертаєтесь до мене в приват. І третій варіант. Вам привіт. Вітаю. Давайте будемо дивитися, що відбулося і як ви виходите з коридору затемнень. Чи взагалі виходите, чи воно вам треба виходити. <clears throat> Я вибачаюся за свій голос, оскільки я виходжу з коридору з запаленням. Але це дуже класно, коли я хворію, я завжди отримую багато інсайтів для себе. А з чим виходите? Аж дві карти. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, виходите з трьома старшими арканами. <clears throat> Трансформація вам далася дуже, скажімо так, цікаво. Смерть, да, перенародження. І притом тут якась така внутрішня боротьба. Боролися ви боролися, і на що ви напоролися. Голова у вас до сих пір болить.
Це думки, які у вас є. По цьому аркану це йде, бачите, нове бачення изнутри, прямо поперло, да? Прям вас изнутри. І боротьба, внутрішня боротьба ідей, боротьба нових думок, можливо, якісь процеси. Тут, знаєте, тут може бути якесь нове досягнення, нове відкриття, новий проєкт, нова якась навіть релігія, нове навчання. По тузу мечей, да, в голові щось воно крутилося, крутилося, ви до чогось дійшли, бо ви вирішили щось міняти. Хтось, хто займався в нас комп'ютерами, хтось міняє, можливо, проходить якісь курси, курси по самовдосконаленню, курси по двіжухі себе в інтернеті, хтось зайнявся астрологією, хтось зайнявся новими якимось ретрітами, все, що пов'язано також з ізотерикою. І от цей процес, коли ви можете вийти, навіть якщо от ви мої колеги, на новий рівень бачення. Тут може в когось відкритися взагалі бачення, як би так вам сказати, знаєте, ви будете бачити негатив, ви будете бачити навіть в людях, от коли відкривається от це інтуїтивне бачення, що за людина. Ви розумієте, про що я? Напишіть, будь ласка, от, або в приват, або під відео, ви будете в людині ото бачити, коли подивилися на нього, вже розумієте. Тут іде більш такого підсвідомого розуміння, коли ви читаєте людей, ви будете вчитися, як це робити. І ви виходите в ієрофанта. Класний. Сидите, і от трансформація, да, від смерті в ієрофанта дуже крута, оскільки це означає, що трансформація відбудеться. Вона відбудеться через розум, через інтуїцію, через процеси, через зраду. Що в нас в цій карті? Давайте дотягнемо. <clears throat> Коли ви опрацьовуєте певну зраду, певний захист, да, тут може захист ваш рости для того, щоб вийти в ресурс, коли ви сама чи сам і ви задоволені своїм. Людина задоволена своїм рівнем життя, тим, що вона бачить. В неї йде централізація свого сонця, в неї є зв'язок на небо, до неба, вибачте. І вона, хтось, може, йогою почав займатися. Да? От цей процес вам допоміг вийти в себе, в нове бачення. Це так круто. Слухайте, третій варіант. Прям дуже-дуже круто. Давайте ще подивимося, що вам з цим всім робити, коли ви вийшли в спокій, але ж там довго знаходитись теж якось так собі цікаво.
Що вам робити з тим розумінням? Допомагайте іншим. Допомагайте іншим розкручувати пути, які у них є. Вам потрібно це використовувати, як це? Нести добро в маси. Допомагайте людям побачити іншу частинку їх. По колесу фортуни. Тут може бути робота з клієнтами, в яких ви допоможете побачити добро і зло, з'єднати дві частинки. Бачите, показати, хто ваш клієнт насправді. Да? Тут два лиця, тут два лиця і тут два лиця. Бачите? Вам є завдання по тому, що ви робите, розповідати людям, хто вони насправді, допомагати їм, як людина себе бачить і як людина себе бачить, що є насправді, а що їм здається. Притом тут як на офіційному рівні. Просто ви можете виходити і от в інше бачення, у вас будуть нові клієнти, нова галузь роботи. Ви переробите те, що у вас було, і от виходите в іншу енергію. Дуже цікаво. І яка ще буде вам порада? Не сумуйте, не сумуйте, що двері закрилися, в яких ви були. Це, знаєте як, п'ятерка у вас була пентаклі, да? Ця фаза закінчилася. Коли ви сумували, коли у вас був не ресурс, все закінчилося. Ви виходите в абсолютно нове бачення. Третій варіант. Я вас вітаю. Дуже класно. І буду, як завжди, вдячна за ваш коментар і за зворотній зв'язок. На все добре.